Гвинтівок залишилось пару штучок, і всі будуть вже по уцінці, тому що ми відбирали спершу хорошенькі, а це залишилось, бачите, все з потертостями. Потім на цих гвинтівках ще багато потертостей ось тут, а десь коробки, як їхали, то не всі коробки ідеально їхали. Ось є такі коробки, через то їх прим'яли трошки і мають потертості. Сама гвинтівка робоча повністю, тому замість 1200 гривень буде 700, 500 гривень знижечка, бо, ну, вони не нові, як сказати так, вони вроді й нові, але бачите, ну, тут багато, наприклад, потертості. Так то вся гвинтівка ціленька, красивенька, робоча. Є один екземпляр, то з цим склом таким тріснутим, а в неї гвинтівка хороша. Є варіанти, що потертість по такого, це все таке потерте теж. Да. Осталося оцих, виходить, раз, два, три, чотири. Це чотири гвинтівки залишилося, і всі вони доволі потерті. Тому підуть по уцінці. Хто хоче, замовляйте, а хто хоче щось інше, то можете дивитися, у нас є ще така гвинтівка електрична на м'яких патронах, такий автомат на орбізах, ось дуже класний. Потім два таких автомата, це просто великий орбізний електричний. Цей теж два режими має, він ще й має глушник, який світиться. Ось такий ой. Він як стріляє, світиться, і на орбізах пістолет. Це що зараз в наявності є по гвинтівкам. А хто хоче встигнути по халяві, то забирайте ось ці гвинтівки буквально, а за 700 гривень віддаємо з великою, прям великою знижкою. А, їх не 4, подожди, раз, два, три, чотири, і вон до п'ята. П'ята, тільки треба знайти коробку до них.